Ну, а тепер зразу пройдемося по наших квітах. Що у нас робиться? Троянда цвіте. Правда, треба буде вже, ну, то я вже займуся завтра, бо ми сьогодні приїхали з ночівлею. Вже завтра цим всім займемося, бо є такі буряни, он, повистрілювали, що це, що це просто, просто Армагеддон. До речі, вже в нас теж зацвіли е, красиві айстри, перші. До речі, дуже гарні. Такі вони голчасті. Дивіться, які вони зараз фокусуються. Дуже-дуже гарні. Білої, до речі, є багато. А це е, та, що в мене була минулорічна, вона сама насілася. Я не хотів її викидати. Ну, вона теж прикрашає непогано клумбу. Оця от голчаста дуже гарна. Вон рожева є така голчаста. А оце такий колір, він ще не набрав кольору. Вона була такою персиковою. Вже видно, що вона буде такою персиковою. Так, і бачите, як воно було таке все дуже-дуже ніжне, таке благеньке. А тепер як гарно все от розпустилося і таким гарним стало ковриком. Попри доріжку, чорнобривчики, айстри і оці от наші невеличкі георгінки. Бачите? І вони будуть різнокольорові. Тільки-тільки розпускаються. А попри них ще ось, дивіться, які гарні. Тут може цвітуть. І по... О, дивіться, бачите, є червоненька, є жовтенька, є така. А вон яка вона теж гарна. Бурян завтра я там вже те все буду займатися. На рахунок троянд, то троянди оця от квітує чорна магія. Вона має дуже багато цвіту, вона дійсно таким кущем дуже гарним квітує. І тут пішов другий цвіт. До речі, треба рози троянди перекропити. А тут що це таке? А, тут така, дивіться, яка розпустилася. І тут видно, що листочки, бачите, похворіли знов. Гарна, але така. От, і знову ж таки, чорнобривці просто розійшлися. Тут яка вон красота квітує. І оця от а, біла, зараз я вам так сфокусую, он, дивіться, біла. А, це білуга. Білуга теж квітує. Такі, знаєте, вони не гарні, такі от прості, ну, нехай будуть. Нехай будуть, щоб не було, знаєте, як то кажуть, дуже так. От, гарна, яка, бачите, теж. І все, і пішло, пішли, пішли квіточки. От. Така теж фіолетова. Така інтересна. Е, тут, до речі, в мене така чахла, чахла, чахла троянда. Вона була така е, маленька, така от благенька. Це піано. Піано, якщо не помиляюсь, тут нема етикетки. Нема. Дивіться, яка вона. Зараз я вам покажу. Так от.
От, як гарно видно. Ця гілка височезна, вона така набита. Вона така набита, знаєте, і піоновидна. А тут вона вже от почала розпускатися. От, бачите? От. Ця жінка так мені не написала, що хотіла цю троянду. Вона, як виявляється, видно, плетиста, бо тому що такі от величезні пустила пагони. То, може, я її візьму і в село та й пересажу. От, груші вже великі. Ця вже теж квітує по другому колі. І знову ж таки, Алла, зараз ти будеш шокована, бо тому що в мене до сих пір ще квітнуть лілії. Ти про них вже давним-давно забула, а в мене ще квітнуть лілії. От. Ця от абракадабра, що я називаю, теж дуже почала квітувати. От. Хоч я ще хочу вам сфокусувати гарно, а мені воно не, не фокусує на цю білу, бо вона мені так сподобалась. О, дивіться, яка красота. Видно, правда зараз? Вона має гілку таку метрову, доволі високу. А ось вона розплющена. О, дивіться, як гарно видно, правда? Сфокусував. Сфокусував. І ці, до речі, настільки гарно виглядають. Боже, мені вилетіла назва з голови. Такі гарні круглі листочки, такі прям декоративні. Знаєте, попри е, бордюрчик, якщо тако йти з чорнобривцями, то вона просто чудова. І ще й квітує. А вон же є навіть насіння. Треба де потім позбирати, щоб на другий рік не купувати. От, а, ця от. Одну я Аль вже спрезентую, а одну лишу. І оце от голубий ніл, дивіться, знову ж таки квітує по другому колі, як гарно, правда? От. Ця вже відцвіла, ці вже теж відквітли. Ця, дивіться. Ну, видно, як листки похворіли. Чи це може це добриво, що я окроплював? Думаю, що ні. Керіо квітує теж. Дуже гарно. Ну і аква. Аква — це така, знаєте, квітка, яка, напевно, що найменш вибадлива. Настільки вона яскрава, наскільки вона помпезна. Якщо ви не знаєте, яку купити рожеву троянду, а хочете іменно рожеву, обирайте акву, не пожалкуєте. Ну і тут, дивіться, теж яка вон красота пішла. От.
Одне, що треба все, знову ж таки, окропити. Окропити, бо... Хоча, ви знаєте, я так дивлюся окропити. Це те добриво, яке я кропив. Це те добриво. Це видно на листках. Ну, потім ще подивимося. Ось. От така от у нас, як то кажуть, красота. Але показує все одно вже осінь. Ті листочки такі вже, знаєте, такі собі. Те вже друге квітіння. Цвітіння таке теж собі. Ну, то вже потім не буду зараз залазити вже в саму грядку, показувати вам, які в мене виросли овочі, те вже будемо робити іншим разом. Тут все чудово себе почуває. Кожна рослинка гарно собі знайшла місце. Корінь камінчик теж собі знайшов місце. Нема жодного пробілу. Так що, так що все гарно. От. І е, знову ж таки, дійсно ми вирішили, ми забираємо звідси всі троянди, ми забираємо звідси всі лілії, а тут посадимо самшити. Тут посадимо самшити. Лишимо собі такий невеличкий кусочок на грядочку, а оці от красиві всі звідси троянди ми таки вирішили і переносимо цей керунок сюди. Тут такі менш успішні якісь сорти попалися, чи вони якісь, не знаю, тут не прижилися, чи, чи як сказати. Тут такі, напевно, що менш успішні сорти попалися. Дуже такі всі низькорослі, тому оцей ряд ми зробимо весь з тих, з тих, що є. Є таких пару гарних троянд, які мені теж подобаються. До прикладу, оця такою шапкою яскравою цвіте. Ця теж рожева. Я вам не підкажу назви, бо не пам'ятаю. А, зараз я подивлюся. Вона така, знаєте, як, як помада на губах. Як, як помада на губах. А це тут в мене є бірочка. Так, сорт. Так, сорт Blue Parfum. Купував в інтернет-магазині Файний сад. Мене запитувалися. Сорт Blue Parfum. Отака от вона. Blue Parfum. Отака. Гарно. Мені, до речі, подобається отак, як попри доріжку, отакі от гарні-гарні пішли от в ріст чорнобривці.
А, і настурція. Нагадав собі. Настурція. Ну, не так квіти, знаєте, як листя. Таке декоративне і дуже-дуже красиве. Ну, в принципі, теж квіти такі яскраві, теж гарно. Але коли переплітаються прямо з чорнобривцями, ці такі кругляшки дуже гарно дивляться. Отак от. І оця мала бути гарна спрейка, ну така собі. Куди її та й приткнемо з того всього. Отака от, як то кажуть, в мене красота. Вже будемо, знаєте, виходити з того, що, що по факту є. Бо тому що і попередній раз я ті е, вічно зелені посадив зовсім інакше, вони не такі були красиві, як зараз. От. А тепер ми розуміємо, як воно має бути. Тепер я розумію, деякий сорт, якого кольору, якої висоти, яка квітка, чи лишати, чи не лишати, чи переносити, чи що з нею робити. Тому виберемо самі красивіші троянди, зробимо тут шикарнющий такий розарій. Е, вже не будемо ті, напевно, чорнобривці тут на другий рік висаджувати. Вже тут е, щось таке придумаємо, щоб було таке, знаєте, дійсно цікаво. Бо тут зараз так по-сільськи, по-простому, по-простому, по-сільськи. А вже наступного року тут ми зробимо просто казку. Одне, що весною тюльпани тут зроблять просто отаку от красоту, а після тюльпанового поля ми зробимо теж красоту. От. Ну, а потім вже з цієї сторони, вже попри ті наші красиву клумбу, наші кущики чудові, ми е, продовжимо і теж помалу-помалу, як то кажуть, не все зразу. Не все зразу, помалу-помалу ми зробимо все теж дуже гарно і дуже красиво. От. Я думаю, що, чесно кажучи, на наступний рік ніяких помідорів вже в мене не буде, але після сьогоднішнього урожаю натхнення знову ж таки воно з'явилося, воно не пропадає. Так що по-любому на наступний рік теж буду робити грядочку з невеличкими помідорами. Ну, але це буде все пізніше. Сьогодні ми приїхали пізно, вже восьма година вечора, зірвали помідори, пройшлися, подивилися на фронт роботи. Я собі вже, знаєте, як то кажуть, пересплюся, промозгую, що я маю робити, пробудую собі план на цілий наступний день. І завтра разом з вами будемо працювати тут, на нашому городі. Так що